Харе Кришна. Сьогодні ми будемо читати Шрі Чайтанья Чарітамріту Мадг'я-лілу, главу вісімнадцяту, перебування Господа Чайтаньї Магапрабху у Вріндавані. Починаючи з вірша тридцять сьомого або тридцять шостого. Шрі Чайтанья Магапрабху омився в озері Говінда Кунда, і там він почув, що божество Гопали пішло до Гандгулі Грами. Тоді Шрі Чайтанья Магапрабху пішов до Гандгулі Грами і побачив божество Господа Гопали. Охоплений екстатичною любов'ю, Господь став співати і танцювати. Щойно Господь побачив красу божества Гопали, він поринув у любовний екстаз і продекламував наступного вірша. Після того він співав і танцював аж до вечора. Пояснення Шріли Прабхупади. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Тхакура наводить певні пояснення про Говінда Кунду. На пагорбі Говардхани, неподалік від от селища Пайтга, є селище Аньйора. Говінда Кунда розміщена поряд, і там стоять два храми Говінди і Баладеви. Згідно з деякими джерелами, це озеро викопала цариця Падмаваті. У Бхакті Ратнакарі п'ята хвиля можна знайти такі слова. Ей Шрі Говінда Кунда Махіманека Едха Індра Кайла Говіндера Абішека. Говінда Кунда дуже піднесене місце, бо тут відбувається багато духовних подій. Саме тут Індра, зазнавши поразку від Господа Говінди, підносив йому молитви і омивав його. У Стхававалі в Раджавіласа Става сімдесят чотири є такий вірш. Зі смиренням, яким його наповнив великий страх, Індра взяв лотосові стопи Господа Крішни і разом із коровою Сураб'ї влаштував церемонію коронації, омиваючи його водами небесної Ганги. Так дивовижним чином Крішна проявив свою царську владу над коровами. Я молюсь, щоб ця Говінда Кунда, озеро, яке виникло внаслідок цього церемонійного омовіння, вічно була перед моїм зором. Також у Мадхура Канді сказано: просто омившись у Говінда Кунді, людина здобуває звільнення. Це озеро виникло після того, як Господь Індра омив Бхагавана Шрі Крішну.
Гангулі Грама лежить біля двох інших сіл – Білачгу та Гопалапури. За переказами, тут уперше зустрілись Радха і Крішна. У Бхакті Ратнакарі п'ята хвиля сказано «Сакхі, Дунхі, Вастра, Гандхі, Діла Сангапани». Вони зв'язали своє вбрання докупи і сховались під ним. Далі сказано «Пхагуя, Лаїя, Кеха, Гандха, Куліділа». Вони розв'язали вузол за допомогою пхалгу. Тому селище має назву Гандгулі – вузлик. Ну?
Що пхалгу не можу згадати.
Я не знаю, про що тут йдеться. Пхалгуї. Не знаю, що таке пхалгуї.
Ну, вони розв'язали за допомогою пхалгу чи?
Пхалгуї. З допомогою пхалгуї.
А, пхалгу.
Що то, не знаю. Це на місцевому діалекті Бхаджбхасі, напевно. Але Гандгулі – це вузлик. Наступний вірш. Шрі Чайтанья Магапрабху сказав: «Нехай вас завжди захищає ліва рука Господа Шрі Крішни, який має очі, схожі на пелюстки лотоса. Своєю лівою рукою він, наче іграшку, підняв пагорб Говардхана». Ось чому ліва рука, бо підняв, підняв нею пагорб Говардхан. Пояснення. Цей вірш можна знайти у Бхакті Расамрита Сіндху. Наступний. Шрі Чайтанья Магапрабху дивився на божество Гопали три дні. На четвертий день божество повернулось до свого храму. Чайтанья Магапрабху пішов за божеством Гопали, співаючи і танцюючи. Велика юрма радісних людей також співала трансцендентне ім'я Крішни Харі, Харі.
Пішов.
Всі знам... А?
Пішов, як мається на увазі?
Пішов?
Його понесли чи він пішов?
Понесли, напевно. Всі знають, що це за божество?
Це Сакши Гопал чи ні?
Ні.
Це інше?
Ні. Це божество Мадгавендри Пурі. Гопал. І це божество, насправді, це Гопал, який стоїть і підіймає пагорб Говардхана. <clears throat> Це божество, яке наразі у Натхадварі. Це Шрінаджі з такими очами, отакими йому такі очі роблять. Це є, це є божество Гопал.
Оце який з такими очами?
Так, так. Що стоїть отак, піднявши.
Натхаджі який?
Натха, Шрінатджі, так.
Так а де він зараз?
Він зараз у Натхдварі, бо його вивезли від мусульман.
І він же не, не, не Вріндавані.
Він не у Вріндавані, його перевезли потім. І це наразі головне божество Валлабха Сампрадая.
А Натхадвар це де?
Натхдварі — це на межі, це західніше від Вріндавану, це на межі Раджастану і... Який там штат? Господи, твоя воля. Не Махараштра. Ну, коротше, західніше. Це західніше від Вріндавану туди.
Пенджаб?
А?
Пенджаб?
Ні-ні-ні, Пенджаб це на півночі. Коротше, це божество, яке знайшов Мадхавендра Пурі, яке наказало йому принести сандалу. І він пішов по сандал і залишив його потім у Ремуні по дорозі. Бо Гопала сказав йому: залиш Гопінатці. Це божество, що його встановив Мадхавендра Пурі, і потім його перевезли у Натхдвару, коли мусульмани нападали на Вріндаван, вони йшли на Вріндаван, його вивезли у Натхдвару, і йому там поклоняються досі послідовники Валабачарі. Це божество, яке на воно, це рельєф, рельєф. І за ним вон така плита кам'яна, і на ній пагорб, пагорб Говардхан, і корови, там таке божество. Але коли його вдягають, то зазвичай це, що за ним все затуляють тканиною, і його вдягають так. І там віддані поклоняються йому з дуже сильними емоціями, дуже емоційно.
Як в чому це проявляється?
В емоціях, коли його відкривають, коли його закривають, вони там, там просто там <laughs> так, так кричать <laughs> страшно. І вони там, я розповідав якось. Там вівтарна, як амфітеатром таким зроблено. Тобто ті, що стоять ззаду, можуть також бачити божество. І ця вівтарна, вона невелика, вона може трошки, ну, трохи ширша за цю кімнату.
І там божество стоїть. І коли і там набивається стільки людей в цю вівтарну на даршан, що там просто можеш підтя... просто підтягнути ноги, ти не, не впадеш. Тобто тобі там затискують так, так сильно, і вони і справді, і вони кричать, і ну, кричать Харібол, ну, імена Господа, Джай, Гопал. І даршан, і коли даршан припиняється вже, вони цю штору закривають, і люди починають біснуватись взагалі. Вони так кричать, і тоді цю шторку знов відкривають. І вони заспокоюються і починають знову там співати щось. Потім шторку знову закривають, і люди починають знову біснуватись, кричати, як скажені просто. І знов і на, на коротшу мить, на якусь мить відкривають, і так рази три-чотири, і потім вже закривають і все. Дуже цікаво, як вони поклоняються Гопалу.
Як місцева ліла, да?
М?
Місцева ліла.
Так. Вони поклоняються. Зазвичай цьому вони Гопалу поклоняються як дитині. Це настрій Валлабха Сампрадая. Ну, вони теж поклоняються Радзі Кришні, але зазвичай вони поклоняються цьому Гопалу. Це Ладду Гопалу, це божество, що стоїть. Це божество не нашої сампрадаї, це божество Валлабха Сампрадая. І вони поклоняються йому як дитині. І храм вони називають Хавелі. Хавелі – це така напівтюркська назва, це означає просто маєток. Тобто вони поклоняються йому як сину Нанди Махараджі, який живе вдома. Вони йому пропонують там різні іграшки, підносять, і як дитині. І там в цьому храмі така кімната, і в, в ній зроблений такий басейн, десь метри чотири на чотири, такий глибокий басейн, і він заповнений гі. <laughs> Так, там стільки гі. Вони готують, готують оці ладу, такі кулі величезні.
Це де? В алтар?
Ні, ні, це не вівтарні, там, там, ну, в храмі. Отакі величезні ладу, вони для Гопала, так.
Гопаладжі?
Ну і потім вони продають ці ладу.
Що запитання?
М?
Що запитання? А Валабха Сампрадая. Я знаю, є чотири основні сампрадаї, там Шрі, там, ну, ці всі. А
Валлабха Сампрадая технічно належить до Вішну Свамі Сампрадаї. Бо батько Валлабхачарі, він належав до Вішну Свамі Сампрадаї. Вішну Свамі – це Рудра Сампрадая. Але це Рудра Сампрадая, це Вайшнавська Сампрадая, це не поклоніння Шиві. Просто Шива започаткував поклоніння Господу. Він поклонявся Господу Нарасімгадеву, він також поклонявся і Господу Крішні. Це Вайшнавська Сампрадая. Тобто це технічно вони належать до Рудра Сампрадая, але це чисто по лінії Панчаратрики. Тобто, тому що він отримав посвяту в тій Сампрадаї. Їхня доктрина взагалі філософська і їхня теорія, як вони поклоняються, методи поклоніння, це все від Валлабхачар'ї. І вони навіть не поширюють книжки до Валлабхачар'ї. До Валлабхачар'ї Шрідхара Свамі належав до тієї сампрадаї. І це Рудра Сампрадая, так.
Рудра Сампрадая також.
Але він, ну ми читали, читаємо в Чайтанья Чарітамріті, що він сказав Махапрабху, що він написав коментар ліпший за коментар Шрідхари Свамі. І ми знаємо, що Махапрабху відповів йому на це. А так чи інакше, вони більше послідовники, вони всі послідовники Валлабхачар'ї, ніж Рудра Сампрадая. Це чисто технічно вони належать до Рудра Сампрадая. Ну, а Валлабхачар'я, він багато взяв від Чайтаньї Махапрабху.
Ну, а вони взагалі приймають Чайтанью Махапрабху?
Вони, вони називають Валлабхачар'ю Махапрабху.
Так.
Ні, ну, тобто він засновник їхньої гілки Сампрадая, вони його називають Махапрабху.
Ну, вони Господа Чайтанью як Господа приймають?
Ні, вони, вони не знають про... Я, ну, як приймають вони?
Ну, вони вважають його Господом чи?
і вони знають його взагалі.
Ні, ні, ні. Ні, ні, то, то... Ні, вони... Вони...
Ну, як Валлабхачар'я, він же ж, получається, ну, він же від Господа Чайтаньї, Господь Чайтанья його в кінці кінців прийняв. І
Це, це з огляду на наші джерела. Це в наших джерелах таке, в Чайтанья Чарітамріті, зокрема. А вони спираються не на Чайтанья Чарітамріту, у них свої писання.
Ну, я маю на увазі, що Валлабхачаря мав би їх навчити, він, якщо він приймав Господа.
Ну, я не знаю там, чому, чого він їх навчив, але вони його послідовники, і вони, вони, у них своє поклоніння певне.
Ну, я зрозумів.
Вони повторюють певні мантри, не Харі Крішна мантри, вони повторюють.
Це ж вони, е, х- Рада Крішна,
Ні, це Німбарка Сампрадая, це Кумара.
а Німбарка Ачар'я це в Кумара Сампрадая.
Це Кумара Сампрадая.
А вони в якому настрої вклоняються?
Вони поклоняються більше як дитині.
Тоже як
Вони також поклоняються Крішні. Вони повторюють мантру Шрі Крішна Шаранам Мама. Хай Шрі Крішна буде. Шрі Крішна – це мій єдиний прихисток.
Тобто вони теж як дитині вклоняються в Німбарка.
Ні, Німбарка Сампрадая поклоняються Радзі і Крішні.
Ага.
Радзі Крішні у Вріндавані. Вріндавана Ліла.
Шрі Крішна Шаранам Мама це е, Валлабхачаря.
Мама. Валабачаря. Сампрадая, так.
І вони також оспівують святі імена чи ні?
Ну, то є, то є святі імена.
Оцю, ман, оцю мантру вони повторюють.
Ну, ні, воно співають баджани також, у них багато різних баджанів. Вони співають. Певне розмаїття існує. Ну, так чи інакше, Гопал, це той Гопал Мадавендри Пурі. Але вони про це нічого не згадують. Вони вважають, що це божество Валабачарі. Проте ми знаємо, що це те саме божество Мадавендри Пурі, якому поклонявся Мадавендра.
Так а потім Валлабхачаря йому поклонявся, чи це вони так вважають просто?
Я не знаю деталі, я не скажу точно, коли його перевезли з Вріндавану. Чи за часів Магапрабху, чи, чи за часів Валабачарі, чи пізніше. Я не знаю того. Ну, це можна підняти, якісь, напевно, джерела, в якому році його перевезли. Так чи інакше, вони вважають це божеством Валабачарі. Ну, Валабачаря, без сумніву, був видатною особистістю. То там немає сумніву. Тобто ми маємо бути обережними. Так, Магапрабху навчав його. Ми знаємо, як він навчав його, але досить таки так жорстко. Але він був великим браманом, він, він також, він, коли він проповідував, він всіх, всіх перемагав. Всіх перемагав, і він, він був видатним браманом, він був дуже ерудованим. І він був великим відданим. Сам Магапрабху, Чайтанья Чарітамріта, каже, що це великий відданий. Валабджі.
Добре.
А Сакши Гопал, це в які часи відбулася ліла?
Сакши Гопал то було ще до Махапрабху.
До Махапрабху. Ну так, да, він же її е, розказував, ну, слухав.
Бо е, цю лілу розповідав Нітянанда Прабху, і Махапрабху слухав. Це інше, Сакши Гопал.
Ну це давно-давно відбулося, чи це типу там перед Махапрабху, чи невідомо?
Я не знаю, за скільки до Махапрабху це відбулося, але це божество стоїть у Джаганатхапурі, біля Джаганатхапурі, у Катаці. Катак. Ви були там?
Да?
У Сакши Гопала, да?
Да, ну нас не пустили всередину.
Вони не пускають білих людей, ні.
Да, ну дали нам Махапрабху. Там була чудова така ліла, дивна насправді. Е, ми коли приїхали спочатку до е, Аларнатха, ну і там ці всі е, пуджарі вимагали дуже настирливо гроші. Ну і там вже дехто з відданих мало не бився з ними. Ну так, було досить жорстко. І... А я вперше був тоді, я такий, ну трошки був здивований, ну навіщо так? Це ж антипроповідь і так далі. І потім ми приїхали до Сакши Гопала, і Дамодар Чаран говорить, зараз ми підемо до Гопала, і там також е, такі пуджарі, які можуть вимагати гроші там і так далі. І він так каже, але ви зрозумієте, це наші відносини з Господом. Ну хто ми такі, що ми ну, себе там чимось там уявляємо? Це наші відносини з Господом. І він так попроповідував, і ми так всі думали, ну дійсно, ну що я себе тут уявляю? Я м'ясо їв ще вчора. І, і ми прийшли туди в такому настрої, і вони взагалі не просили у нас пожертв, відкрили двері, дали подивитись, винесли махапрасад, і потім ми їм дали пожертву, і вони взагалі не просили. Це було таке диво, ну насправді ми подумали.
Тобто вони дозволили даршан, да?
Да, вони, ну як, ми от заглянули, ну тобто туди всередину не пустили, ну, ну було видно там десь.
Угу. Зазирнули. Так, зазирнули, ну да, так.
Ну і це було, ну, дуже дивно, тому що
Да.
якось так, Крішна, бачите, відповів на наші якісь смиренний настрій. <clears throat> Вибачте, що я.
Так, добре. Далі. Божество Гопали повернулось до свого храму, а Шрі Чайтанья Магапрабху залишився біля підніжжя пагорба. Так божество Гопали задовольнило усі бажання Шрі Чайтаньї Магапрабху. Тобто храм Гопали на той час був на пагорбі Говардан. І Магапрабху не заходив, не ступав на Говардан, бо він вважав його невід'ємним, як це, Не тотожним з Крішною, правильно.
Тотожним з Крішною.
І божество тоді, це була така ліла, вони, напевно, якийсь фестиваль, воно знесли з пагорбу вниз на нижній храм, і Магапрабху отримав даршан.
Пішли чутки, що мусульмани нападають, тому вони його.
Не знаю.
Це там перед цим уже.
Хіба?
Щось мені, можливо, я плутаю.
Я не бачу. Ага. Так, до села прийшла одна людина і повідомила селянам. Зараз турецькі вояки ладнаються напасти на ваше село. Втікайте з села сьогодні вночі, і щоб жодна людина не залишилась, візьміть божество з собою і підіть подалі. Ідіть подалі, бо завтра прийдуть вояки-мусульмани. Почувши це, всі селяни дуже стривожились. Насамперед вони взяли Гопала і перенесли його до села Гантгулі. Божество Гопали стояло в оселі одного брамани, і йому поклонялись потай. Всі втекли, і село Аннакута спорожніло. Зі страху перед мусульманами божество Гопали переміщали знову і знову. Так, залишивши свій храм, Господь Гопала жив то в кущах, то в різних селах. Уранці Шрі Чайтанья Магапрабху омився в озері Манаса-Ганга і пішов навколо пагорба Говардхана. Від одного погляду пагорба Говардхана, вигляду Шрі Чайтанья Магапрабху відчув екстаз любові до Крішни. Не припиняючи танцювати, він продекламував наступного вірша. Далі ми читали. Отже, божество Гопали повернулося до свого храму, а Шрі Чайтанья Магапрабху залишився біля підніжжя пагорбу. Так божество Гопали задовольнило всі бажання Шрі Чайтаньї Магапрабху. Такі ласкаві взаємини пов'язують Господа Гопалу та його відданих. Коли віддані це побачили, їх сповнила екстатична любов. Шрі Чайтанья Магапрабху дуже прагнув побачити Гопалу, але не хотів ступати на пагорб Говардхана. Тоді божество Гопали, вдавшись, вдавшись до хитрощів, спустилось само. Так, винаходячи якийсь привід, Гопала іноді живе у лісовій хащі, а іноді в якомусь селі. Той, хто відданий божеству, приходить його побачити. Два брати Рупа і Санатана не ступали на пагорб, їм Господь Гопала також дарував зустріч з собою. У глибокій старості Шріла Рупа Госвамі не міг далеко йти, але бажав побачити красу Гопали. Остерігаючись мусульман, Гопала пішов до Мадхури і там цілий місяць прожив у домі Вітхалешвари.
Пояснення. Прийшовши до Вріндавани, два брати Шріла Рупа Госвамі, Санатана Госвамі вирішили жити там. Наслідуючи приклад Шрі Чайтаньї Магапрабху, вони не хотіли ступати на пагорб, тому що вважали його невідмінним від Крішни, Верховного Бога особи. Знайшовши привід, божество Гопали дарувало Шрі Чайтаньї Магапрабху зустріч під пагорбом. І так само Гопала пролив ласку на Шрі Шрі Рупу Госвамі і Санатану Госвамі. У глибокій старості через неміч Рупа Госвамі вже не міг піти до пагорба Говардхана. Гопала милостиво пішов до Матхури і один місяць жив у домі Вітхалешвари. Тоді Шріла Рупа Госвамі зміг надивитись на красу Гопали, втішивши своє серце. Щодо Вітхалешвари, Бхакті Ратнакара, п'ята хвилі, наводить таке пояснення. Ось воно, чому це божество потрапило до Валлабха Сампрадая. Шрі Валлабха Бхатта мав двох синів. Старший Гопінатха народився тисяча чотириста тридцять другого року ери Шакабда, тобто тисяча п'ятсот десятого року нашої ери. А молодший Вітхалешвара народився тисяча чотириста тридцять сьомого року, тобто тисяча п'ятсот п'ятнадцятого року нашої ери, і помер тисяча п'ятсот сьомого року, тобто тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятого року нашої ери. сімдесят років прожив. Вітхалешвара мав двох син-, мав сімох синів: Гірідгару, Говінду, Балакрішну, Гокулешу, Рагунатху, Ядунатху і Гханаш'яму. Вітхалешвара дописав багато з батькових незавершених книг, серед яких був коментар до Веданта Сутри, коментар до Шрімад Бхагаватам з назвою, назвою Субодхіні. Це дуже відомий коментар, до речі, написав Валлабха Бхатта. Відван Мандана, Шінгара Раса Мандана і Ньясадеша Віварана. Шрі Чайтанья Магапрабху приходив до Вріндавани ще до народження Вітхалешвари. Як згадано раніше, коли Гопала жив у Вітхалешварі, Шріла Рупа Госвамі був уже старий. Тобто нащадки Валабхи поклонялись цьому божеству, і тому вони, коли перевезли у Натхдвару, вони там і продовжували поклонятися. Тому зараз він йому поклоняється в цій сампрадаї.
Така Рупа Госвамі тут до чого? Він же Говіндаджі поклонявся чи ні?
Ні, він поклонявся Говіндаджі, але він хотів, коли він був у Вріндавані, був вже в дуже
Похилого віку.
похилого віку, то він хотів побачити Гопалу,
Я розумію.
бо це відоме божество.
Отаке, така історія. Тобто все, все зрозуміло, як з цим божеством. Добре, дякую. Харе Кришна.
Харе Кришна.
Нічого нам не пишуть.
Пишут Харе Кришна.
Це дуже добре, дякую. Харе Кришна вам також. Добре. Шрила Прабхупада кі джай.
Джай.